Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, ось і завершення по розвідці водопостачання, каналізації, ну і теплої підлоги в даному санузлі. Щойно завершили, опресували трубопровід, як і водопостачання опресований, так зараз у нас і під тиском трубопровід даної ось теплої підлоги. Ну що, ще разочок оглянемо його. Пам'ятаємо, в якому стані цей був санвузол. Зараз він трошки в нас кращий. А як буде оздоблення, то я надіюсь, що взагалі буде все дуже гарно. Ось зараз ми переглянемо його. Умивальник, ванна. До речі, кому цікаво, на якій висоті ми виводили каналізацію і водопровід холодної гарячої, на умивальник каналізація п'ятдесят п'ять, водопровід шістдесят. Виводи на ванну виводяться на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів над ванною. Тобто, якщо ванна у нас висота шістдесят, то сімдесят п'ять вісімдесят виводи робляться. На пральну машинку виводи по каналізації, по водопостачанню, в принципі, довільні. На каналізацію, точніше на пральну машинку, каналізація виводиться на висоті шістдесят один метр. Це такий діапазон можливий підключення. На унітаз ми вивели двадцять п'ять сантиметрів від підлоги, зліва від майбутнього встановлення унітазу. Я думаю, що унітаз буде з під-, з нижнім підключенням. Тому ми зможемо під'єднати або гнучкою підводкою, ну або мідною жорсткою. Ось так, друзі, у нас все виглядає, ви бачите. Демпферна стрічка обов'язково. Обов'язково проходи труби через стіну в ізоляції трубній. Тут ми постелили утеплювач, поклали сітку і трубу металопластикову зафіксували на стяжки. Сітку покріпили термодюбелем. Ось так, друзі, наш санвузол виглядає. Доволі все непогано вийшло. Ось так. Все, друзі, завершую відео. Ставимо пальці догори, підписуємося на канал. Слава Україні, друзі!